От ми в неділю, да, ми в неділю провели акцію. От було, ну, я сам особисто,
Зробити місто кращим не словом, а ділом, вирішили активісти.
на збор для воїнів АТО було 4.
Найбільш проблемні місця Ужгорода протягом 2 місяців волонтери будуть приводити до ладу. Одна з таких локацій – сквер імені Бокшая і Ерделі.
Ми хочемо очистити озеро, хочемо полагодити смітники, які встановлені були, але вони вже пошкоджені. Також реставрувати лавочки на цій локації. Тому що це центр міста, рядом міська рада, рядом університет, і гості міста приїжджають, дивляться і бачать, наскільки яка грязь прямо в центрі міста.
А це парк позаду будівлі обласної державної адміністрації. Тут основні проблеми, як відзначають активісти, пошкоджені лавиці та відсутність озеленення.
Лавочки будемо красити в колір, як за погодженням міської ради. Це будуть дерева, думаємо, щоб вони були вічно зелені, щоб позеленити цей парк. Думаю, щось хвойне будемо садити.
Загалом близько 7 основних проблемних місць визначили для себе волонтери. Першочергові проблеми, над якими вони будуть працювати – реставрування лавиць та встановлення смітників на Київській та Слов'янській набережних, насадження дерев на проспекті Свободи та вулиці Швабській, встановлення смітників в парку Святої Тетяни, прибирання та створення клумб біля пішохідного мосту. А ще відновлення світла і встановлення табличок з назвами вулиць в місті. Стартувала акція 1 березня. Збиратимуть кошти в окремих закладах, що погодилися взяти в ній участь.
В даному випадку я
1 гривня з кожного проданого напою.
можемо її переробляти, вдосконалювати ці перші
Таким чином, через 2 місяці організатори планують зібрати близько 50 тисяч гривень.
Ну, загально виходить так. Тобто ми акумулюємо кошти, ми не будемо там кожного дня перерахувати. Думаю, заклади не будуть перераховувати кожного дня. Вони будуть перераховувати поетапно. На даному етапі домовилися про те, що кошти будуть кожного другого тижня перераховуватися волонтерам. По факту отримання коштів волонтерам вони одразу йдуть і виконують ті роботи, матеріалізують програму нашу і втілюють її в життя.
Долучитись до акції може кожен. Звітуватимуть організатори про кожен зроблений крок в соціальних мережах. Зібрані кошти рівномірно розподілять серед усіх 7 обраних місць. Завершиться акція 31 травня. Тоді підведуть підсумки роботи та презентують результати акції.